34 офіцери знищено внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту Росії 22 вересня. Ще 105 окупантів поранено. В силах спеціальних операцій уточнюють, чи є серед загиблих командувач флоту окупантів Соколов. Наявні джерела ССО підтверджують, що його ліквідували. Російські пропагандисти, як завжди, все заперечують. Багато кого досі так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Ще 62 окупантів загинули під час атаки на великий десантний корабель «Мінськ» у Севастополі. А 24 вересня українські безпілотники влучили у будівлю ФСБ в російському Курську.
Радник голови Офісу Президента України Михайло Подоляк вже в цій студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, останні удари, дронові атаки, скажімо так, добродіями по центрах прийняття рішень на тимчасово окупованому анексованому Кримському півострові, так само на території Росії, забирають життя офіцерів і ВМФ РФ, і інших родів військ, росіян мається на увазі. І в цій частині ми можемо говорити про певний вже батл дроново-ракетний такий собі, да? Тому що у нас вже теж потуги є, ми нарощуємо виробництво дронів, але так само очікуємо далекобійні ракети. Як це може позначитися в найближчій перспективі на настроях і на ситуації на фронті в цілому?
Ну, це вже сьогодні позначається. Дивіться, є тактичні завдання, які вирішуються по лінії фронту, ну, з точки зору просування вперед в рамках наступальних операцій, я маю на увазі Запорізький, Донецький, Південний напрямок. А є стратегічне завдання перерізати ключовий напрямок забезпечення російського окупаційного угрупування, тобто перерізати практично і Керченський протоку, ну, тобто взяти її під вогневий контроль, знищити складську, величезну складську інфраструктуру. До речі, в них немає прямого зв'язку з Ростовською областю. Нагадаю, чому Крим дуже важливий для росіян, чому вони створили там таку мережу, тому що в них немає залізничного, наприклад, сполучення через Мелітополь, там Бердянськ і так далі до Ростовської області. І основне, там 80% забезпечення йде саме через Крим. І там знаходиться величезна інфраструктура складських спроможностей Російської Федерації. Тому я б дивився на те, що сьогодні відбувається в Криму, набагато ширше і набагато оптимістичніше. Це не просто знищення якоїсь там низки офіцерів, окупантів, чи там знищення якоїсь там якогось штабу. Немає різниці, чи це Чорноморського флоту, чи Тихоокеанського флоту і так далі, і тому подібне. Тут набагато більш важливо, що Крим поступово береться під ключовий вогневий контроль з боку України. Вони сьогодні живуть там так само під очікуванням атак, вони живуть під сиренами, до речі, вже постійно. Вони розуміють, що Крим – це є територією небезпеки, величезної небезпеки. Повітряний простір вже не так потужно контролюється. Ну, ми з вами вже звикли до того, що Росія постійно говорить, що в них чогось там аналогів нету, да? Но на сьогоднішній день дві ключові системи «Тріумф» знищені в Криму, знищена велика кількість приладів радіоелектронного слідкування за повітряним простором.
І так далі. Тобто Крим – це сьогодні чи не стратегічне завдання, це ключ до суттєвого зменшення боєспроможності російських окупаційних угрупувань, які ведуть оборонну війну.
А саме панічні настрої в Криму нам на руку?
Панічні настрої – це складне питання. Тобто Росія, в принципі, я хочу, щоб ви розуміли, Росія пожиттєво знаходиться в панічних настроях. Тому вони всім погрожують. Ну, для того, щоб компенсувати свої панічні настрої, вони завжди говорять про те, що ми зараз зайдемо кудись, щось будемо робити і так далі. Але, безумовно, на сьогоднішній день, знову ж таки, не треба мати ілюзій, що в Росії розуміють наслідки повномасштабного вторгнення, з якими вони будуть мати справу у фіналі війни. І тому ці панічні настрої в Криму будуть поступово розвиватись. Для цього треба збільшити інтенсивність вогневого впливу на те, що відбувається в Криму. І ми сьогодні, до речі, це бачимо прямо зараз. Ми сьогодні бачимо і вчора бачили, що такий вплив збільшується. І тут я погоджуюсь з Назаром, що в нас для цього є достатньо інструментів вже. Це і дрони в відповідній кількості, і морські дрони, і повітряні дрони, і ракети відповідні. І знову ж таки, я завжди хочу, щоб ми наголошували на тому, що територія півострова Криму є юрисдикцією України, це наша територія, тому ми можемо використовувати будь-яку зброю, в тому числі надану партнерами для атак по Криму. Але ми, безумовно, використовуємо перш за все свою зброю.
Так, Крим не підпадає під ці заборони, умови наших партнерів. І от я чому згадав про батл на початку, пам'ятаєте, це визначення згадав? Тому що ми хотіли би все ж таки завдавати якомога більше ударів дронами, ракетами, але часто густо чуємо новини, що росіяни все ж таки нас в цій царині обходять по кількості виробленої номенклатури, зокрема і іранці вдосконалюють свої ці шахеди і по дальності, і по несенню боєзаряду, і по, скажімо так, і по швидкості. От зараз була інформація, що шахеди модернізовані вже мають реактивний двигун, а будуть беззвучні практично, що теж буде ускладнить збивання їх. То в мене питання, і питання, яке в більшості українців, а чому ми не можемо наростити так само швидко і оперативно, або на аутсорсі, наприклад, дати замовлення нашим партнерам десь на території іншої країни виробляти швидко, багато, чим простіше, так, щоб наносити ці тисячі порізів окупантам?
Ну, по-перше, нарощуємо. Я раджу вам звернутися до пана Федорова, який опікується саме системним виготовленням великої кількості дронів різних модифікацій. Ми говоримо зараз про повітряні, тому що там треба серійне виробництво, масштабне виробництво і так далі. А по-друге, ну, війна – це взагалі поле експерименту, де можна вдосконалювати зброю. І, безумовно, певну зброю росіяни вдосконалюють, але я б не перебільшував те, що вони роблять. Тобто треба трошки уважно дивитись, чи не є це пропагандою, яка має показати нам, що вони дійсно щось там мають суттєво більш дієвіше, ніж мали до цього моменту. 19 місяців війни. Між нами і росіянами була величезна прірва з точки зору того, що Росія – це мілітарна держава. Вона маскувалася, але вона мілітарна. Вона багато вкладала в виробництво старих аналогів зброї, ну тобто старих радянських модифікованих форматів. Україна, як і будь-яка європейська країна, не витрачає таку величезну кількість бюджетів на виготовлення необхідної, як з'ясувалось, для такого типу війни. Тут уважно. Тому що сучасні війни протягом десятиріч, вони були війнами спецназів. Ну, тобто, коли в тебе невеличка частина, яка професійно працює, ти вкладаєш гроші в підготовку там 5-10 тисяч людей, ти, відповідно, даєш їм невелику кількість важкої зброї, ну, яку ти можеш забезпечувати, і так далі. І вони виконують певні завдання, які там 5, 6, 7 днів, чи 2 тижні, чи там місяць і так далі. Ніхто не розраховував, що буде така класична, окопна Перша, Друга світова війна, яку ми сьогодні бачимо в Україні. І поступово Україна збільшує виробництво. Але я тут про інші аспекти хочу сказати. Ну, наприклад, бюрократія, в тому числі і партнерська бюрократія. Це та сама бюрократія, я не беру там політичні аспекти, консервативні мислення, відгуки, відголосок холодної війни і так далі, але бюрократія також заважає. Ну, тобто, щоб прийняти відповідні рішення, що треба робити, в якій кількості і так далі, треба пройти разом з партнерами велику кількість узгоджень і так далі. Це, ну, на жаль...
Ну, дивіться, у нас новий очільник вже кілька місяців Мінстратегпрому, у нас новий очільник Міноборони. Як ви вважаєте, ми подолаємо цю бюрократію і пришвидшимо темпи нарощування?
Так, ми абсолютно точно подолаємо. Вже сьогодні є певні результати. І щодо пана Камишина, ми вже маємо ці результати, тому що збільшені певні виробництва, в тому числі снарядні виробництва і так далі. Так, це треба масштабувати. Ви абсолютно праві, можна щось віддавати на аутсорс. До речі, буде саміт оборонних індустрій, де якраз таки будуть проговорюватися і аутсорсові речі, і будуть проговорюватись спільні підприємства для того, щоб збільшити виготовлення саме амуніції як такої, ну тобто снаряди, міни, там стрілецька амуніція, ну і, безумовно, дрони і так далі. На мій погляд, важливо зрозуміти, що все ж таки, давайте тут зробимо ремарку, дуже важливу ремарку, коли ми говоримо про Росію. Є величезна небезпека в тому, що Росії дозволяли тримати величезну кількість крилатих, балістичних і надзвукових ракет. В нас з вами таких ракет немає. А це ракети дальністю від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Навіть коли ми отримаємо з вами там Таурус, ми отримаємо, навіть коли отримаємо Атакамси, да, і так далі, це все рівно не компенсує різницю в кількості, яка була в Російській Федерації, і дальнобійності цих ракет.
А що нам заважає самим зараз розробляти і працювати над цим в Україні?
Ми розробляємо і працюємо над цим. Я нагадаю, і президент, і очільник РНБО говорили про те, що ракетне виробництво вже налагоджене, є певні позитивні, м'яко кажучи, результати. Експериментальні удари були вже по території окупованій, вони завдали величезної шкоди російським військовим спроможностям. Я думаю, будемо нарощувати. Це питання в тому, як структурований глобальний ринок зброї. Які дозволи є? Тому що, наприклад, не може країна просто так мати ракету з дальністю там 1000 кілометрів. Розумієте, це треба узгодити, щоб інші країни розуміли, так, у вас є дозволи на те, щоб у вас були такі ракети.
Ну, послухайте, підсанкційний Іран розробив, так як вони заявляють, Мохаджер на 2000 кілометрів дрон, і вони чомусь можуть.
Це наступальна зброя. Да, але тут інша проблема.
А ми в стані війни не можемо.
Тут інша проблема. Тут проблема фіктивності глобального права як такого, глобального політичного процесу. Тому що глобальний політичний процес побудований на тому, що ви добровільно будете дотриматись певних домовленостей. Пакта дусуранда. Ну, тобто, що ви точно домовились зі мною про те, що у вас цієї чи іншої зброї не буде, і ви цього дотримуєтесь. Іран просто показує санкції нам, ну, без різниці. Будемо робити те, що хочемо. Північна Корея так само вчиняє, Росія так само вчиняє. Росія сьогодні, наприклад, демонстративно обнулила ще одну резолюцію ООН, яка забороняла країнам мати військово-технічні відносини з Північною Кореєю. І що, і є якийсь інструмент впливу на Росію? Мені здається, що якраз таки дуже важливо, от коли ми говоримо про війну і справедливий фінал, це не тільки питання території, суб'єктності, суверенітету України. Це питання, що поразка Росії дозволить нам переформатувати оці самі правила. Тоді треба буде придумати інструменти, які дозволять впливати на країни-порушники. Які можуть бути інструменти? Дивіться, я бачу декілька напрямків. Перше – це юридичні формати для країн. Це не тільки, наприклад, країна-терорист, там можна ще якісь проміжні формати, які убезпечать можливість з цією країною торгувати в будь-якому вигляді, в тому числі приватним компаніям, як сьогодні з Росією. Приватні компанії з юрисдикцією, наприклад, Європейської країни все рівно передають ті чи інші компоненти, в тому числі подвійного призначення Російської Федерації. Друга складова, ну, потрібно переформатувати, наприклад, такий інструмент, як, пам'ятаєте, були білі каски, там, я не знаю, блакитні каски, да, і так далі, і тому подібне.
Сині, блакитні, так.
Для того, щоб вони мали мандати втручатись в воєнному сенсі цього слова, якщо країна є порушником уставних документів того ж ООН. Тобто є багато форматів, які треба проговорювати. Чому? А тому що сьогодні немає нічого. От сьогодні Росія сказала, та не хочу там слухати нікого, буду вводити в війну геноцидні практики, і що ви за це зробите? Якщо програю, посадите мене у Гаагу. Якщо не програю, ну, все, відповідальності ніякої.
Давайте ще поговоримо про військову допомогу. Зокрема, військова допомога Сполучених Штатів Україні не залежатиме від виконання пріоритетних реформ, список яких було надіслано Києву. Про таке в коментарі «Голосу Америки» повідомив представник Білого дому. Він наголосив, що перелік умов має лише допомогти Україні на шляху до євроінтеграції.
Нагадаю, що напередодні у посольстві США в Україні підтвердили передачу списку, однак зазначили, що перелік реформ був наданий як основа для консультацій з урядом України. Так все ж таки, які реформи там в тому списку є перерахованими і для чого вони дійсно були надіслані? Чи є це передумовою для початку перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу, можливо? Адже про це говорять, що і в грудні можуть розпочатися ці перемовини.
Я б ширше на це знову ж таки подивився і спокійніше. Абсолютно нормально, що поставлений правильно акцент. Військова допомога, до речі, в бюджеті короткострокової резолюції бюджетній Сполучених Штатів, тому що вони будуть там вести ще певні торги за бюджет. Все ж таки закладено 6 з лишком мільярдів доларів на пряму безпосередню військову допомогу Україні. Це короткострокова резолюція, це не бюджет. Бюджет буде там після 17 листопада затверджений, там вже будуть інші цифри і так далі. І мені дуже подобається оця ремарка. Дивіться, наші пропозиції як союзників, які зацікавлені в тому, щоб в Україні була побудована спроможна держава як інституція, яка буде конкурентною, яка буде мати відповідні економічні можливості домінувати на тих чи інших галузевих ринках, тому що ми, якщо долучаємось до, наприклад, Європейського Союзу, це певні правила і так далі. З іншого боку, все, що стосується військової допомоги, ніяк не співвідноситься з пропозицією обговорити реформи. Це два різних проекти, напрямки. І це дуже важливо, щоб ми тут не спекулювали, знову ж таки не казали, дивіться, нам виставили умови, якщо ми ці умови не виконаємо, тоді вони не будуть допомагати у війні. Ні, ні, ні. Сьогодні чітко, і це незворотній процес. Україна буде отримувати всю, я хочу, щоб ми це зафіксували і будемо це повторювати неодноразово, Україна буде отримувати всю необхідну військову допомогу до моменту справедливого фіналу в цій війні. Підкреслюю, справедливого фіналу. Не просто якогось проміжного фіналу, а справедливого. Тому це один процес, і він буде таким, як сьогодні є. Трошки більше зброї, трошки менше, ну, з урахуванням з точки зору переговорного процесу, який постійно йде. Тепер щодо реформ. Ключові акценти, які ми там бачимо, це, ще раз підкреслюю, справедливість. Ну, тобто все, що стосується справедливості, а що це? Це антикорупція, тому що, безумовно, корупція, яку сьогодні ми бачимо в Україні, вона суттєво псує імідж України, репутацію України, суб'єктність принижує України на глобальних ринках. А це для нас дуже важливо, тому що суб'єктність з якісною репутацією – це важливий актив, який можна занести в банк і отримати інвестиції. Ну, крім антикорупції, безумовно, це і суди відповідні, і правоохоронна система, і слідчі органи, які мають себе безпосередньо вести трошки інакше з бізнесом. І тоді друга складова – це які передумови мають бути для того, щоб сюди прийшли великі гроші. Тобто, щоб інвестиції були забезпечені гарантіями того, що вони будуть працювати в економіці, а не в корупційному обігу. І так далі. Третя складова – це Україні треба для себе вирішити, якою буде Післявоєнна економіка, структурно якою буде, на чому ми можемо бути надто компетентними, щоб вигравати конкурентну боротьбу. Ми сьогодні, до речі, з вами бачимо на прикладі, наприклад, низки європейських країн, Польща, Угорщина і Словаччина, які частково блокували зернові наші спроможності транзитувати зерно в інші країни. Це про що говорить? Про те, що в Європейському Союзі достатньо сильно розвинуті торгівельні війни, і країни захищають протекціоністськими інструментами, захищають свої внутрішні простори. Україна має бути готова до цього, спокійно, до речі, до цього ставитись, мати інструментарій, як цю боротьбу вести, але дуже важливо, і тут наші американські партнери говорять, побудуйте для себе розуміння, якого типу економіку ви хочете бачити. І тоді ви отримаєте, тоді ви отримуєте гроші.
Ми вже маємо це розуміння?
Так, ми сьогодні говоримо і про енергетичний сектор, і знову ж таки про сектор військової промисловості як такої, про інші сектори, про модифікацію металургійного сектору з точки зору зеленої складової в металургії і так далі. Тобто є пріоритети, але треба напрацювати. Що це таке?
Ну, дивіться, в контексті...
Кольорова металургія, наприклад. Багато є напрямків, які треба проговорити з точки зору, як ми будемо. Тут важливо не просто сказати, що ми можемо це робити. Тут важливо зрозуміти, якою є конкурентна насиченість цих глобальних ринків, чи зможемо ми там домінувати. Тому що треба продавати на зовнішньому ринку компетенції, наскільки ви ефективні в тому чи іншому напрямку, і чому ви є унікальними, коли ви щось пропонуєте, ну, знову ж таки, світу.
Дивіться, в контексті просто заданого питання на початку, ми ж говорили про те, чи буде подовжена допомога до завершення війни нашою перемогою Сполученими Штатами Америки, нашими партнерами. Якщо говорити про ЄС і про наше майбутнє, ну, до речі, Шмигаль, прем'єр-міністр, зазначив, що ми там практично все вже виконали, щоб вийти на перемовини щодо пришвидшення інтеграції в ЄС. Щодо наших партнерів МВФ, США, в цілому інших країн, Світового банку і мілітарної складової, дивіться, з одного боку, абсолютно зрозуміло, що вони хочуть звіту, на що ми витрачаємо кошти і як ці кошти, куди ці кошти спрямовуються. З іншого боку, вже були перевірки, ми пам'ятаємо, коли були звинувачення України, що тут зброю розкрадають і перепродають, вони нічого не показали. Тепер знову цю історію качають, відправляють якихось там, значить, аудиторів, які будуть стежити за процесами від Сполучених Штатів Америки. Звісно, що це здебільшого республіканці роблять, протрампійські республіканці, але в той же час, чи є в цьому загроза?
Знову ж таки, я абсолютно спокійно до цього ставлюсь. Дивіться, є країни-донори, які сьогодні під час війни допомагають Україні. Вони беруть гроші у своїх платників податків. Вони можуть це контролювати, як ці гроші використовуються. Але є один нюанс щодо Сполучених Штатів. Давайте подивимось на структуру бюджету, який вони виділяють на допомогу Україні. От, наприклад, там, скажімо, вони виділяють там 40 мільярдів, ну, принаймні все, що допомога, яку ми отримали, трошки більше 40 мільярдів доларів. Але це ж не гроші.
Це не гроші, які заходять в Україну. Це навпаки гроші, які виділяє бюджет Сполучених Штатів, і вони йдуть на підприємства Сполучених Штатів. На, перш за все, підприємства військово-промислового комплексу. Вони фінансують ці підприємства, створюють додатково робочі місця, збільшують інтенсивність праці, тому що треба зі складів зібрати зброю, передати нам, а на склади поставити іншу зброю, ну, наступних поколінь, чи там просто іншу зброю по кількості. Тобто 90 там, чи 85-90% грошей платників податків Сполучених Штатів залишаються в Сполучених Штатів, створюючи додаткові робочі місця і таким чином пришвидшуєте, даючи тонус американській економіці. Вигідно це Сполученим Штатам, до речі, республіканцям, які завжди зацікавлені в тому, щоб збільшувати робочі місця. Безумовно. Це перша складова. Ну, тобто кошти, які виділяють нам, вони йдуть в економіку Сполучених Штатів і таким чином вони дають там певний ресурс, збільшують ресурс економіки Сполучених Штатів. А ми вже отримаємо безпосередньо інструмент. І тут я переходжу до другої складової, яка знову ж таки дуже важлива і для демократів, і для республіканців. Вважалось, що Російська Федерація – це найбільш потужний ворог для країн демократії. Ну, тому що він ламає глобальний простір, глобальний політичний простір, обнуляє правила і так далі. І дивіться, вони сьогодні, маючи там невеличкий бюджет, співвідношення між річним бюджетом Пентагону 850 мільярдів і 40 мільярдами прямої допомоги України, збройної допомоги, це скільки відсотків? Це 5, 6, 7% вкрай. 7%. Ви за 7% сьогодні позбавляєте права існування, навіть не домінування, а існування головного опонента.
Головного опонента.
Це вартує таких грошей?
Головного терориста, який, пане Михайло, продовжує тероризувати не тільки Україну, але й весь світ.
Безумовно.
Давайте іще одну інформацію обговоримо. Румунія рішуче засудила необґрунтовані та незаконні удари Росії по цивільній інфраструктурі України. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони країни. Відомство в режимі реального часу відстежувало повітряну обстановку поблизу державних кордонів під час ворожого обстрілу 26 вересня. Тоді окупанти запустили по Одещині ударні дрони. Внаслідок атаки припинив роботу пункт пропуску Орлівка і Сакча. Станом на середину вересня в Румунії вже тричі виявляли уламки шахедів, які Росія запускала по портовій інфраструктурі України. Тож це все збіг, на вашу думку, пане Михайло, чи таким чином Росія продовжує тероризувати і намагатися прощупати реакцію західного світу?
Росія нічого не прощупує. Росія просто в стані афекту. Їй байдуже. І реакція західних демократій, реакція світу, резолюції ООН. Та ні, вони виконують там, як ви тільки що давали цитати Лаврова, да, він там приїжджає, щось каже і так далі, і тому подібне. Але Росії байдуже.
Вона сьогодні хоче не програти війну. Вона знаходиться в емоційному стані під назвою афект. Вона не приймає відповідно раціональних рішень, не поводить себе раціонально. Вона скинула всі свої маски, вона ні на що не реагує, вона і не буде.
Вже півтора роки як.
Да, і вона не буде ні на що реагувати. Тому всі резолюції, безумовно, мені дуже подобається, що всі приймають резолюції. Це правильно. Це юридична фіксація безпосередньо дій Російської Федерації. Це потрібно для наступних юридичних кроків і так далі. Але маємо бути свідомими, що Росія має програти. Це єдиний шанс дійти до якихось там правил гри після війни. А для цього що треба? Резолюції, які мають бути підкріпленими одним рішенням на будь-яких рівнях. От Румунія може, використовуючи 4 статтю уставних документів воєнного альянсу НАТО, запропонувати консультації, на яких запропонувати передати Україні додатково, наприклад, Румунія може наголошувати, що ми хочемо конкретно для південного напрямку, Одеса, Миколаїв, Херсон і так далі, тому подібне, передати ще відповідну кількість систем. Яких систем? Наприклад, САМП-Т. Чому САМП-Т? Тому що це ефективна система, яка працює проти, наприклад, Оніксу. Ну, тобто проти тих ракет, які використовує Росія з Криму, з території Криму для атаки на південному напрямку і так далі. Тому це відповідні були б рішення. Тобто ви приймаєте резолюцію дуже важливу юридичну, ви говорите про те, що Росія веде себе дуже і дуже погано, але після цього ви пропонуєте конкретне рішення. У сьогодні, до речі, у будь-якої країни є рішення. Просте. Запропонувати, ініціювати передачу додаткових видів зброї України. Рішення фундаментальне. От всі можуть кожен день казати, в нас є рішення проблеми, з якою ми зутикнулись.
Пане Михайло, у нас 2 хвилини лишається. Цими фіналами, результатами цих рішень будуть користуватися, звісно, в першу чергу наші оборонці, захисники і захисниці. У цій частині хотілося б нагадати нашим глядачам, що 1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць. І, власне, всі, хто б'ється заради держави, усі, хто додає сил Україні, усі, хто віддав своє життя заради України. Про таке, зокрема, повідомив президент України Володимир Зеленський. Пам'ять загиблих вшановують хвилину мовчання. О 9 ранку вся країна зупиниться на хвилину, щоби згадати подвиг кожного, хто віддав життя в боротьбі за незалежність нашої держави. Глава держави закликає зробити це щорічною традицією. День захисників і захисниць України раніше відзначали, нагадаю, 14 жовтня у свято Покрови Пресвятої Богородиці. Через реформу церковного календаря його перенесли на 1 жовтня. У нас буквально менше хвилини. Наскільки важливо це свято на тепер?
Це не свято. Це день, коли ми маємо пам'ятати, що таке державність України і яка ціна в справжньої державності. Не просто, що ми щось говоримо, а яку ціну держава заплатила за право бути державою. Суспільство заплатило за право жити в рамках тих принципів, яких воно хоче жити.
І Україна, на мій погляд, незалежно від того, що сьогодні є ситуативним, політичним, дрязги, спори, компромати, конфлікти і так далі, на мій погляд, історично Україна вже зафіксована як одна із найвеличніших країн сучасності 21-го сторіччя, тому що вона довела, що може платити найвищу ціну, що сьогодні, мені здається, небагато країн, які готові платити таку ціну за право бути самими собою.
Угу. Що ж, дякуємо вам за можливість прийти фізично перебувати в цій студії і поспілкуватися з нами. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був щойно з нами. Вам гарного вечора.
Дякую. Дякую.